Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам і тим щирим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і я продовжую знайомити вас з цікавенними серіалами та фільмами, що виходять на екрани по усьому світу.
Вітаю у світі магії.
Ми чесно хотіли зібрати для вас щось на дивовижу добре, по-дитячому казкове, щось максимально подібне до Гаррі Поттера, і нам це майже вдалося, та тут набігли найбільш впливові спонсори нашого каналу і відразу ж несли свої корективи.
Ні, я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз.
Цікаво.
Тож до вашої уваги огляд ТОП-15 фентезі фільми 2024 та 2025 років, частина з яких вже вийшла на екрани кінотеатрів і ТВ, і що зовсім чудово, ще й українською. А на солоденьке анонс нового темного фентезі у втрачених землях від письменника Джорджа Мартіна та режисера Пола Андерсона.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Будемо щиро вдячні вам за підписку і вподобайку та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб і надалі не пропускати наші нові огляди на найбільш офігезні фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Коли хтось розповідає історію, він створює цілий світ. Зазвичай персонажі лишаються там.
Гарольд і магічний олівець – сімейне пригодницьке фентезі, яке знято за книгою Крокета Джонсона «Гарольд і фіолетовий олівець». У головній ролі зірка фільмів «Шазам», американський актор, режисер і співак Закарі Лівай. За сюжетом фільму головний герой Гарольд живе в намальованому світі книги, де вміє втілювати в життя все, що завгодно, за допомогою свого чарівного фіолетового олівця. Хлопчик малює собі власні пригоди, чудернацьких звірів та навіть друзів лося і дикобразку. Згодом Гарольд дорослішає і, ставлячи нові питання про життя, вирішує намалювати собі двері в реальний світ. Так він необачно полишає свій книжковий вимір і попадає до нашої реальності, де на нього та його друзів чекає маса кумедних пригод. Окрім цього, йому доведеться зіткнутися з письменником-аматором Геррі, який марить володарюванням над власним фентезійним всесвітом.
Ми всі тут перевертні. Хранителі лісу – це рідкість, та вони існують.
Я Голлі.
Мене звати Брендон.
Люди не мають про нас дізнатись. Ти навчишся жити в обох світах.
«Хранителі лісу» – сімейний фентезі-фільм, знятий за одноіменною серією книг німецької письменниці Каті Брандіс. Наразі серед її творів 27 романів, події яких об'єднані спільною тематикою та героями. Стало відомо, що «Хранителі» будуть трилогією.
За сюжетом фільму головний герой Карах, на перший погляд, звичайний підліток, але в його різнокольорових очах ховається дивовижна таємниця. Він перевертень, наполовину людина, наполовину пума. Для нашого героя таке життя саме по собі не дуже просте, та одного разу йому випадає шанс вступити до загадкової школи, де навчаються такі самі підлітки, які вміють перетворюватися на звірів. Тут Карах знаходить нових друзів – перевертня бізона Брендона і перевертня білку Холі. Та не все так просто у незвичайному світі. Деякі перевертні вважають себе кращими за інших і намагаються притягнути хлопчину на свій бік.
Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба.
Привіт.
Глянь, хто тут у нас.
Вона ідеальний варіант. Зуб даю.
Вона бачила тебе?
Я так думаю.
Уявні друзі – новий сімейний фільм від творця знаменитого жаху «Тихе місце» Джона Кразінські. Він виступає режисером і автором сценарію та описує свій фільм як ігрову версію мультиків Pixar. Зірками фільму стали Келлі Флемінг та Райан Рейнольдс, а у ролях другого плану та озвучки задіяно більш ніж два десятка популярних акторів. Сам режисер, Емілі Блант, Стів Карел, Фібі Уоллер-Брідж, Мет Деймон, Аквафіна та багато інших. За сюжетом фільму молода дівчинка Беатріс здатна бачити уявних друзів, вигаданих іншими людьми ще в дитинстві. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з яким ділилися своїми мріями, страхами та радощами. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів, залишаючи їх існувати у цьому світі самотніми та неприкаяними, позбавленими уваги та любові. В них більше не вірять, а значить і не бачать. Але, на щастя, саме Беатріс несподівано починає бачити та розмовляти з усіма уявними друзями, які їй зустрічаються. Пухнастими, смішними, добрими і не дуже. Цій неймовірній справі їй допомагає дорослий товариш, який ще не втратив здатності вірити в неймовірні речі та уявних друзів. Діва проти біди – фентезійний бойовик від режисера Хуана Карлоса Фреснадільо, зіркою серіала «Дивні дива» Мілі Бобі Браун у головній ролі. Окрім неї, проект посилили Рей Вінстон, Анджела Бассет, Нік Робінсон та Робін Райт. За сюжетом фільму скромна дівчина Елоді погоджується вийти заміж за принца красеня Генрі. Однак незабаром з'ясовується, що героїні призначена інша доля. Королівська родина збирається принести їй в жертву дракону як давній обов'язок. Маючи в своєму розпорядженні чималенький штат відгодованих лицарів, які повинні були виконати свої прямі обов'язки, царські особи не придумали нічого краще, як накормити кровожерливу тварюку молодою довірливою дівою. Та Елоді не бажає добровільно йти на вірну смерть. Кинута в печеру, вона змушена вступити в бій з вогнедишним монстром і використовує всі свої можливості, щоб вижити. Окрім виконання головної ролі, Мілі Бобі Браун також виступає продюсером картини, бюджет якої оцінюється приблизно в 70 мільйонів доларів і яка спеціально розроблялася для сервісу Netflix.
Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність, і нас стратять. Тут не Інстаграм, а Твіттер.
Шанталь у магічному королівстві – молодіжна фентезі-комедія з рейтингом 16+ відомого німецького режисера Бори Дехтекена, який працює переважно у жанрах мелодрами та комедії. За сюжетом фільму головна героїня, експресивна Шанталь Оберман, мріє стати успішною блогеркою, але поки що нічого не виходить. Хоч би що не робила дівчина, аудиторія не біжить ставити мільйони лайків на її контент, та й з рекламними контрактами їй теж не щастить. Одним прекрасним днем на очі Шанталь потрапляє велике старовинне дзеркало, і дівчина жартома вирішує поговорити з ним, ніби в казці. Казка несподівано стає дійсністю, і Шанталь та її подруга Зайнеп опиняються у чарівному світі та перетворюються на справжніх принцес. Тепер їхнє життя – це чудові сукні, нескінченні розкішні бали, красені принци і навіть фея хресна, з якою Шанталь відразу ж знаходить спільну мову.
Хвойдо, ти що, знущаєшся? Хвойда, як цікаво.
Хто такий Бітлджюс?
Не смій промовляти це ім'я!
Бітлджюс.
Я серйозно, Астрід, не смій! Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться.
Зі мною ти від щастя вмреш.
Бітлджус, Бітлджус – офігезне продовження горор-комедії режисера Тіма Бертона з Майклом Кітоном у головній ролі. Нова історія відбувається через декілька десятків років від подій першого фільму. До своїх ролей повернулися Вайнона Райдер та Кетрін Охара, а серед нового акторського складу Джена Ортега, Моніка Белуччі та Вільям Дефо.
Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко.
За сюжетом, після смерті батька Лідія, в ролі якої Вайнона Райдер, зі своєю дочкою Астрід та мачехою Делією повертається до старого будинку у містечку Уінтер-Рівер. Місцеві сприймають їх приїзд не дуже, адже вони вважають сімейку ненормальною і називають їхній маєток будинком з привидами. Коли Астрід виявляє на горищі чудернацький макет міста, Лідії доводиться розповісти їй про Бітлджуса. Бешкетну і вкрай неприємну примару, чиє ім'я в жодному разі не можна промовляти тричі. Всі глядачі відразу ж подумали про пуйла.
Фу.
Та річ цього разу йде не про якесь старе дурбецело, а про більш симпатичнішу особистість.
Как это понимать?
Бітлджюс!
Якого б...
Незважаючи на пересторогу матері, цікавість дівчинки бере гору, і портал у потойбічне життя знову виявляється відкритий, а Бітлджус починає тероризувати всіх живих. До того ж, обидва світи переживають неочікувану небезпечну кризу.
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, Що душа не може відійти.
Фільм «Ворон» – це містичний трилер з елементами хорору від британського режисера Руперта Сандерса, що зняв свого часу фантастичний бойовик «Привид у броні» і фентезійний пригодницький фільм «Білосніжка та мисливець». Його новий проект знято за мотивами одноіменного коміксу, написаного Джеймсом О'Баром. 1989 року був опублікований комікс, а 1994 року на екрани вийшов перший фільм за його сюжетом, популярність якого призвела до появи декількох продовжень. Головні ролі у новій стрічці виконали Білл Скарсгард, Денні Х'юстон, Лаура Бірн, а також співачка FK Twigs, для якої це стало дебютною роботою у повнометражному кіно. За сюжетом фільму неймовірно сильне кохання поєднує рок-музиканта Еріка Дрейвена та його наречену Шелі Вебстер. Але щастю, на жаль, приходить кінець, коли безжальні злочинці жорстоко вбивають закохану пару. Бажання відплати за знущання над коханою виявляється сильнішим за смерть, і Еріка несподівано повертає до життя містичний ворон. Він вестиме його шляхом помсти, поки кожен, хто причетний до смерті Еріка та Шелі, не отримає за заслугами. Відтепер Ерік сам ворон, який прагне справедливості, і його помста буде жорстокою як ніколи.
Горбань вже чекає на вас.
Цікаво. О, не треба було чавити.
Ні, добре вийшло.
Hellboy Горбань – фентезійний горор-екшен від режисера фільму «Адреналін» з Джейсоном Стейтемом Брайана Тейлора. Фільм засновано на оригінальній історії Майкла Міньоли та коміксах видавництва Dark Horse Comics. У головній ролі американський актор Джек Кейсі. Це вже третя версія Гелбоя за останні 20 років.
Цікаво.
За сюжетом фільму 50-ті роки ХХ століття. Парапсихолог Бобі Джо Сонг має доставити деяке аномальне створіння до бюро розслідувань паранормальної діяльності. Здавалося б, рутинна операція, та коли все йде не за планом, вона змушена звернутися за допомогою до агента Гелбоя. Разом вони вирушають до Аппалачів і опиняються в забутому богом селі, далекому від цивілізації. Тут вони мають протистояти відьмам і зловісному горбаню, посланому на землю самим дияволом, щоб підкоряти людські душі своїй волі. У сутичці зі злом Гелбою доведеться зазирнути в саме серце темряви, що таїться в його власній душі.
Треба бути напоготові.
Кльове місце.
Це Північний полюс.
Це прикол?
Вчора ввечері червоного, також відомого як Санта Клаус, хтось викрав.
Ви кажете, Санта Клауса бандюки забрали?
Кодове ім'я Червоний – різдвяний фентезійний бойовик про порятунок Святого Миколая та Різдва загалом. Серед акторського складу Двейн Джонсон, Люсі Лью, Кріс Еванс та Джонатан Сімонс в ролі Санти.
За сюжетом фільму Калум Дріфт, голова Служби безпеки Північного полюса, який відповідає за охорону Червоного, також відомий в Україні як Святий Миколай або Санта-Клаус. Все б чудово, та одного разу Червоний стає жертвою невідомих викрадачів, і щоб знайти його, Дріфт вимушений співпрацювати з Джеком Омелі, найкращим у світі шукачем. Вони не подобаються один одному, та оскільки Дріфт проспав свого боса, вибору у нього немає. Калум і Джек вирушають на пошуки Санти, під час яких їм доведеться битися з фавнами, бандою моторошних сніговиків, а також з'ясувати, чи не стоїть за цим сумнозвісний Крампус зі своїми підступними планами вкрасти усіх Різдво.
Радий знайомству, Келе, щасти тобі з цим.
Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Оз справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю.
Ви саме та, на кого чекав чарівник.
Фільм «Нечестива», який представлений в українському прокаті як «Wicked чародійка», перша частина фентезі-мюзиклу з Сінтією Еріво та Аріаною Гранде у головних ролях. Він є переосмисленням класичної казки Френка Баумана «Дивовижний чарівник країни Оз». Друга частина цієї чарівної історії вийде у 2025 році. За сюжетом фільму головна героїня Ельфаба була милою доброю дівчиною з однією особливістю – її шкіра зеленого кольору. Незважаючи на усілякі приниження та постійний хейт, з якими доводиться стикатися все життя, героїня не здалася та виросла сильною і сміливою. Вона вступає на навчання до університету Шиз, де й сусідкою по кімнаті стає розпещена багатійка Галінда. Різні за вдачею дівчата швидко знаходять спільну мову, але на їхню дружбу чекають справжні випробування. До того ж, у Ельфаби несподівано проявляються сильні магічні здібності, що не може не викликати заздрощів у всіх навколо.
Пора уже тобі й розказати про одне левеня із тебе завбільшки.
Це що виходить? Про нас там ні гугу?
Розкажи якусь історію, де є про всіх нас.
Муфаса Король Лев – пригодницький мультфільм, приквел знаменитого Короля Лева, який розповідає історію про минуле Муфаси, батька Сімби. За постановку відповідає режисер і сценарист Баррі Дженкінс, а серед акторів озвучання Аніка Ноні Роуз, Аарон П'єр, Келвін Гаррісон молодший та багато інших чудових акторів. За сюжетом юна Кіара, дочка Сімби та Нали, дізнається від Рафіки історію свого славетного дідуся. Залишившись сиротою ще в дитинстві, збентежений самотній Муфаса зустрічає спадкоємця королівської династії на ім'я Така, в майбутньому відомого як Шрам. Завдяки йому Муфасу прийняли та виховали як рідного сина у родині тодішнього короля. Випадкове знайомство обертається міцною дружбою, яка має пройти перевірку не тільки веселими пригодами, а й реальною небезпекою, що походить від конкуруючого прайда на чолі з грізним білим левом Кіросом. Все б нічого, але щось у цій історії назавжди змінить стосунки друзів та перетворить веселого і щирого Тако на похмурого та підступного Шрама.
Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
Пригоди Паддінгтона в Перу – третя частина сімейної франшизи про незвичайне лондонське ведмежа. У режисерському кріслі Дагал Вілсон, для якого Паддінгтон 3 стане дебютом в повнометражному кіно. Раніше він знімав лише рекламні ролики та музичні кліпи для гурту Coldplay та інших музикантів. Наприклад, ось такий. Паддінгтона знову озвучує Бен Вішоу, а до своїх ролей повернулися Джим Бродбент та Імельда Стоун. Серед нового акторського складу Емілі Мортімер, яка замінила Салі Гокінс, Олівія Колман та Антоніо Бандерас, який з'явився в образі лиходія мисливця Кебота.
О, який чарівний! Човен.
За сюжетом нової частини Паддінгтон отримає паспорт громадянина Великобританії та відразу ж мандрує на свою історичну батьківщину в Перу. Він планує відвідати улюблену тітку Люсі, яка живе в будинку для ведмедів. Але тітоньки на місці не виявляється. З'ясовується, що літня ведмедиця навіщось вирушила в таємничий квест у самі нетрі Амазонки і безслідно там зникла. Разом із родиною Браунів ведмежа пускається у дивовижну пригоду по гірських вершинах та тропічних лісах Амазонки, щоб наздогнати або ж врятувати непосидючу тітоньку Люсі.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Фільм «Білосніжка» – сімейне музичне фентезі, нова ігрова адаптація класичного діснеївського мультфільму «Білосніжка та сім гномів», в основу якого покладено казку братів Грімм. У головних ролях американська акторка і співачка Рейчел Зеглер та диво жінка Галь Гадот. За сюжетом цієї класичної казки принцеса Білосніжка, що втратила батьків ще в ранньому дитинстві, залишилася під опікою злої королеви. Незважаючи на холодність та егоїстичність мачухи, Білосніжка росла доброю і ніжною дівчинкою. Через роки вона перетворилася на прекрасну юну дівчину, своєю красою затьмаривши саму королеву. Не в змозі змиритися з цим, підступна правителька вирішує зжити падчерку зі світу і відправляє її в ліс назустріч вірній смерті. Але в лісі Білосніжка несподівано знаходить порятунок та притулок у хатинці семи гномів, які прив'язуються до дівчини як до рідної сестри. Дізнавшись про те, що її суперниця все ще жива, зла королева вирішує своїми руками розправитися з Білосніжкою.
Хто ти такий?
Я Стів. Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Minecraft – фільм пригодницьке фентезі, що є екранізацією знаменитої одноіменної гри. Не встиг з'явитися перший трейлер фільму, як фанатська спільнота почала активно хейтити майбутній фільм. Головною претензією стало рішення зробити картину із живими акторами, а не повністю анімаційною. Багато фанатів вважають, що анімаційний фільм краще передав би атмосферу та стилістику гри.
Оце дичина!
Чи зможуть творці врахувати критику фанатів і покращити фільм до прем'єри, покаже час.
Гаразд.
За сюжетом екранізації четверо невдах Гарріт Гаррісон, Генрі, Наталі та Дон живуть непримітним життям і вирішують свої буденні проблеми. Та одного дня, пройшовши через таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ – химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться не тільки пізнати цей світ, а й захистити його від злих істот, таких як пігліни, гасти, кріпери, зомбі та смертоносного ендер-дракона. Для цього герої вирушають у магічний квест з новим знайомим, досвідченим майстром Стівом. Спільна пригода навчить їх унікальним навичкам, які їм знадобляться для успіху в реальному світі. У втрачених землях новий фільм англійського режисера Пола Андерсона, найбільш відомого глядачеві за франшизою «Оселя зла». Проект знятий за одноіменним оповіданням творця «Гри престолів» Джорджа Мартіна в жанрі темного фентезі. Щодо сюжету фільму, то у центрі історії могутня відьма Сіра Еліс, в ролі якої Міла Йовович, яка разом зі своїм провідником Бойсом, роль виконує Дейв Батіста, за наказом королеви вирушає до примарної пустелі втрачених земель, де вступає у протистояння з демонами та людьми. Хочемо додати, що кіновсесвіт Джорджа Мартіна стає все дедалі більшим і більшим. Наразі у розробці наступні сезони Дому дракона, завершено зйомки Лицаря сімох королівств, пишеться сценарій до серіалу про Ейгона Завойовника Таргарієна та повернено в роботу раніше скасований проект «10 тисяч кораблів». Тож фільм «У втрачених землях», який хоч і не належить до знаменитої «Гри престолів», стане ще однією часткою цього фентезійного світу.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.